Привіт усім! Сьогодні давайте поговоримо про щось, що оточує нас буквально щодня, але про що ми, можливо, не так часто замислюємось. Це світ мистецтва. І ні, це не лише про якісь там шедеври в музеях. Це про мову, якою говорить наша душа, про те, що робить нас людьми. От бувало таке відчуття, коли всередині просто вибух емоцій, чи то неймовірна радість, чи глибокий сум, чи здивування, а слів, щоб це описати просто, ну не вистачає. Наче вони кудись зникають, правда? І так хочеться цим поділитися, але не виходить. Ми ж звикли спілкуватися словами, так? Це наш, скажімо, основний інструмент. Але уявімо на хвилину, що є й інша мова, така, що говорить не з розумом, а напряму із серцем. Мова кольорів, звуків, рухів. Так от, давайте копнемо трохи глибше. Бо мистецтво – це і є саме та мова. Мова, якій не потрібні слова, щоб її зрозуміли.
І ось у цьому, власне, і є вся суть. Мистецтво – це такий собі набір інструментів, щоб висловити те, що всередині, обійти оці рамки звичайних слів. Це, знаєте, такий собі діалог на рівні чистих емоцій.
От просто уявімо собі увесь цей калейдоскоп людських почуттів. Радість, що аж іскриться, тихий-тихий сум, щире здивування, любов чи гордість. І от саме мистецтво стає голосом для всього цього, особливо для тих почуттів, які словами ну ніяк не впіймаєш. Але знаєте, що в цьому всьому найкрутіше? Те, що ця мова універсальна. От подумайте, сумна музика звучить сумно для всіх, у будь-якій точці світу. Неважливо, якою мовою хто говорить. Це щось, що долає абсолютно всі кордони. І культурні, і географічні. Добре, з цим розібралися. Мистецтво – це мова. Але тоді логічне питання, а навіщо вона взагалі потрібна? Для чого людство нею розмовляє? Давайте подивимось, які ж у неї ключові функції.
І тут виділяють п'ять основних, таких, знаєте, ключових завдань. І це, до речі, не просто про розваги, це про глибокі людські потреби. Ну, по-перше, це краса. Звучить просто, але ж мистецтво робить наше життя красивішим. Картина на стіні чи гармонійно спланований парк, вони перетворюють буденність на щось особливе. По-друге, це спосіб розповідати історії про героїв, про минуле, про те, що відбувається просто зараз. Мистецтво, по суті, дозволяє нам вчитися на чужому досвіді. Третє, і це, мабуть, найголовніше – вираження почуттів. Коли художник малює шторм, ми майже фізично відчуваємо його тривогу, а коли чуємо веселу мелодію, її енергія передається і нам. Четверте – мистецтво об'єднує. От згадайте, як це – разом дивитися кіно в залі чи бути на концерті. Це ж створює такий невидимий, але дуже міцний зв'язок між людьми. І нарешті п'яте – це збереження пам'яті. Народні пісні, орнаменти, стародавня архітектура – все це, по суті, такі собі капсули часу. Вони передають наш культурний код, наші традиції наступним поколінням.
Окей, а як же ця мова виглядає на практиці? Ну, тут все як з веселкою, форм і кольорів безліч, і кожна з них – це свій абсолютно унікальний спосіб сказати щось світові. Це може бути живопис, який ніби зупиняє час на полотні, граючи з кольором, щоб передати настрій.
Або це може бути музика, яка своїми звуками проникає кудись глибоко всередину, викликаючи емоції, спогади.
Або танець – ціла історія, розказана тілом, де кожен рух має своє значення.
Звісно ж, це історії в книжках, у театрі, які дозволяють нам прожити сотні інших життів.
І, ясна річ, кіно, яке поєднує все одразу – і картинку, і звук, і розповідь. Це створює неймовірно потужний досвід. І це ж, як ви розумієте, лише верхівка айсберга.
А тепер давайте про найважливіше. От є такий стереотип, що мистецтво – це для якихось обраних геніїв, чиї роботи висять у музеях. Так от, це зовсім не так. Воно живе в кожному з нас.
Що нам найчастіше заважає? Страх. Страх зробити щось не так, не ідеально. Але ж у мистецтві ціль зовсім інша. Тут головне не якась там абстрактна досконалість. Головне зробити по-своєму, виразити саме себе.
І ось ця думка, як на мене, найкраще все пояснює. Цінність творчості саме в унікальності. Знаєте, двоє людей можуть намалювати одне й те саме сонце, і малюнки будуть абсолютно різними, і обидва будуть правильними, бо кожен показує свій власний погляд. Насправді, ми творимо набагато частіше, ніж думаємо. От намалювати смішного котика, наспівувати якусь мелодію собі під ніс, придумати нову гру або просто потанцювати посеред кімнати, коли ніхто не бачить. Усе це маленькі акти творення. Це спосіб проявити свій настрій, свою фантазію.
Отже, що ми маємо? Мистецтво – це універсальна мова. Мова почуттів, думок, історій. Це інструмент, щоб робити світ красивішим, щоб єднати людей, зберігати пам'ять. І врешті-решт все зводиться до одного простого, але дуже глибокого питання. Якщо мистецтво – це мова, то що нею хочеться сказати світові?